Закінчили будівництво, коротше, зараз буде експрес-тур. Місцевість не буду показувати, але що всередині покажу. Це вже не дерев'яні ВОПи, більш надійніші, звісно. Тут ще не вистачає вікон фронтових, вони броньовані мають бути. Це світлові вікна. Через один, через інший має бути евакуаційний вихід. Все, тут позиція на п'ять бійниць. Світлове вікно. Там двойна сітка. Це у нас укриття бетонне. З такими от дверями. Це вже, це вже не дерев'яні, що сважуються. Два вихіда. Покрита гідроізоляцією, запінена, потім це буде штукатуриться цементно-піщаним розчином. І ще один евак вихід, ще одна бійниця. Тут такий лист гофрирований. Там четверка толщина, якщо не більше. Світлове вікно. І коли будував дерев'яні, цього не було. Туалет. Це взагалі, звісно, зручно, не треба бігти на вулицю і ризикувати життям. То поход в туалет мог би бути фатальним. Ну це вже ліпше, я ж говорю, ніж дерев'яний. Дерев'яний то херня повна була. Ну, якось так. Це перший мій такий ВОП, що я очолював. Рухаємось далі.